14 березня. День українського добровольця. 14 березня в Україні відбувається вшанування добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну. 14 березня 2014-го на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили 500 бійців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон для захисту України від російської гібридної агресії на Сході. У боях 2014-2015 років російсько-української війни брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом трансформувалися у військові частини силових структур. Наступний сплеск масового добровольчого руху відбувся наприкінці 2021-го, на початку 2022 років. На тлі загрози повномасштабної війни в країні формувалися підрозділи територіальної оборони. Україна нині переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цього повернулися з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєдналися іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію у Європі та всьому світі. І 2014, і 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. Одна з наших суперсил. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. У військо масово йшли найкращі. Люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишали бізнес і родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах та добровільно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали свої життя. Шана і пам'ять – це найменше, чим можемо їм віддячити.
Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.